В цій серії.
Смокчу чупа-чупс, дрон полетів по своїх справах, олень поламав трейлер.
А чого вони доторкнулися, взагалі я не поняв.
Ну, коротше, я привіз ці таратайки. Зараз я їх скину. Оцю тут скидаю, а цю десь за шість хвилин. Я от думаю поїхати нею і попросити, щоб мене назад закинули. Бо ще раз розгружатися я що-то не хочу. О, завелася. Блін, я щось забагато туди бензину залив.
Damn, they hopeless. Only hope you die. Hope nobody.
Ой, на диску їду вже. Нормально. Коротше, паркуюсь тут. А тут фура горить. Чи вже не горить? Що з нею сталося, взагалі не понятно. Але щось та й сталося. Походу колесо якесь загорілося. Вон шериф здає задню. Коротше, тут М вісім знайшов.
You don't want no smoke, don't want no jazz, nigga. Got the fully automatic with the extra mag, nigga. Super Mario, the way I smash, nigga. I be going hard, Draco, put your shit on blast, nigga.
Офігеть, дивіться, який хаммер. шість і п'ять літрів, турбодізель. Ну він такий квадратний, такий широкий, от зараз порівняю з цим фьюжном. От хаммер. Тут ширший і тут ширший. Офігеть просто, махіна здорова. Ого. Тут залазиш якийсь як баги. Йопересете. Це що тут робиться? Я таких машин не бачив і тим більше не сидів тут ніколи. Ну от капот, блін, в мене тут вроді нормально, а там десь кінчається там. Я не знаю, тут по півтора полоси на дорозі займає. І ноги туди звідти аж туди запихати. Іконки нема. Хаммер. Ага, це дві тисячі... двохтисячний рік. Офігеть, офігеть, офігеть. Хермахер. А забираю я такого бобіка. Chevrolet Silverado Texas Edition. Не знаю, що це означає. Що вона максимально мексиканська якась чи що? Йоп твою мать, все в соломі. Якісь фермери або планокури їздили. Да, нема батареї. Коротше, тачку завів, позичив якихось типів тут. Через дорогу були бустера. Ух ти що, як руль важко крутиться. Єбать! А де я гідропідсилювач? Ну на місці, коротше, він не крутиться. Ой, бля! Єбать! Тільки коли от чуть-чуть котиться, то легше. Ну то понятно, так на жив.
Мексі, блін, до, домахали її. Я десь місяці, не знаю, три чи чотири назад тут був, і ці тачки тут і стояли, вони далі стоять. Ікса колхозу ніхто не бере, і три четверти ніхто не збере. Ай, ай ноп, ай хоп. А що це означає, не знаю. Ну от, вони так і стоять. Алло. Здорово. Нічого, ти що, пісюн? От, я того Бобіка, блядь, везу його в Колорадо і маю підібрати ще якусь тачку важку. Я не знаю, як я його буду вигружати, бо в нього акум сівши, а я не маю бусту. Хто б ще такі купляє машини, а? Я би таку купили собі, вона ж купа денег коштує. От зараз я маю час, наприклад, щось познімати, там, походити, потелитися, а і погода сьогодні гарна, сонечко світить. А деколи є такий час, точніше, його відсутність, немає деколи часу, взагалі, навіть відео зняти, не то що коптера запустити. І це мінус цієї роботи. Вічно спешка. А я зараз собі відосики познімаю, похаваю, по телефоні попіжу. Мені дали нового диспетчера, а він так собі грузить. То вчора цілу неділю рубали паб з пацанами. Вони на фурах їздять, теж не могли загрузитися. Оба. Сібався гандон, ти бачив нахуй? Штат Колорадо. Привіз я цього Бобіка. Я вже забув, як він називається. А, Сільверадо, от. <laughs> Texas Edition. І тут цей вакуум. Ну як, так як було, він, з ним нічого не змінилося. Просто я трошки на ній був постояв на заведенні, він трошки підзарядився, вона заводилась. Ну вона зараз навіть не заводиться. Е, йду на цю компанію, якась типу двадцять п'ять Motors. Щось прикольне, мені просто там тачка дуже сподобалась. Думаю, в них взяти бустер. Зараз подивимося, чи в них є. Тачка з джі ті ей Chevrolet. Вона ще, походу, пригає, або її під проект взяли, щоб пригати. Hello guys, uh, I have uh, Silverado. I need jumper, jump box, uh, because uh, battery dead.
Okay.
This I'm delivered your car.
Whose car is it?
This your car uh, delivered. I'm transporter.
No, not for us.
twenty-five Motors company.
Right?
What do you have?
Yes.
Silverado?
Look, yes, Silverado.
You're here now?
Yes.
You never called. They were supposed to be here in four days. I'll take it.
I don't know. Chevrolet Silverado.
Yeah, jump it.
Let me get a jump on.
Nobody called or anything, huh?
I don't know. Uh, I have uh, missions uh, just delivered.
From Georgia.
I, I don't know.
You got lucky that I'm here.
Uh-huh. Uh, look, look. This. Uh, yeah, engine work. Battery dead.
Okay, he's gonna get the jumper here.
Yeah, okay.
Totally dead.
Uh, Little bit. Yes, little bit. Зараз заведемо. Що пацки сказали, що не сьогодні чи не сюди. Коротше, доставити мав і протягом чотирьох днів щось таке. Показує, лазять вони. Ну так дивились на ту камеру, коротше, я думаю, що ще пізди не дали.
Put us in neutral. We're gonna push you back a little bit.
Окей.
Okay?
Yeah, you, you turn, I push.
Can you put it in neutral?
Yeah.
Do you brake on?
Uh, no, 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 yes, uh, I don't can uh, turn neutral. Okay, uh, sit down, sit down.
You can't put it in neutral?
No, sit down.
No, we need that.
Чуваки на, на пікап аж вилізли мого. Battery low.
Two hours later.
Бля, йду сам зроблю.
Try to start it.
No. One minute. Я віддав, мусив сам, блядь, зробити, бо вони рагулі навіть не могли поставити джампер. Щось на кришу лізли. Я їм кажу, та станьте тут збоку і все нормально буде. Вони лізли щось на кришу, ставили, навіть підкурити її не могли. Придумали. Прийшли вони з бустером, з джампером, але придумали собі треба скочувати її на нейтральній. Ну, Василі конкретні.
Я вертаюся знову по бабки, бо цих мало.
Ви, мабуть, мабуть, замітили, що я з чупа-чупсом. Ви спитаєте, де я його взяв.
Oh my.
Я не в магазині. Вон. Е, ай-яй-яй. Я приїхав на ай-яй пікапитись, і тут до Різдва розують конфети. Я набрав пару штук. Бля, попадали. Мелоча приятно, якщо чесно. Так що зараз буду забирати тачку, але чекаю, поки диспетчер наберем. Бо я прийшов, спіздив конфети і пішов. Бо та тітка мені сказала, що там триста баксів заплатити. За через те, що тачка стояла, типу, storage зберігалась, що там довго її, походу, забирали, чи що їй треба заплатити fee сто баксів. Ну таке. Хаваємо цукерки, вони. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Остановитесь!
Вот, це ж. Ай-яй-яй-яй-яй.
Welfare and food stamps, not caring about a thing. And pray to God, he wished his life would change. As a representation.
Um, yes. Я вертаюся знову по бабки, бо цих мало. Вона сказала мені сотку. Я взяв сотку. Вертаюся, вона дала бумажці своїй подружці, та подружка вже каже сто двадцять. Думаю, зараз ще раз вернуся, то вже буде сто сорок. Тачку забирай за чотириста баксів, але заплатити за неї маю сто двадцять баксів. Нормально, так? Да? Вони хотіли, щоб я вернувся ще раз по права. Я вже права їм не дав, я вже мустив вертатися. Отже, новий чупа-чупс.
Так що, пацани, носіть з собою пачку денег завжди. Хер знати, де вона пригодиться. Вона завжди потрібна, в принципі. І він взяв, погнув, блядь, дебіл кришу мені.
Fuck what you said and fuck what you heard. Lost in the sea while I'm in the desert. Sound of the waves and it's all that I heard. I can't feel nothing because I am hurt. I thought that everyone would be on alert. Everyone knows that I'm going.
Коротше, дивіться, що я замітив. Ну, типу, оцей мекс лазив тут. А... Ну, хотів його прикурити, цього джипа ще, якщо вигружав. Я дивився, що він щось тут карабкався, аж на кришу заліз. І він взяв, погнув, блядь, дебіл кришу мені, диви. Офігеть. От підар. То ім'я тут не було, і він заліз, ну, своїм гівном десь. Погнув мені кришу. Рагуль.
Ти рагуль, блядь! Брат нахуй вже їде.
І цю м'ятину я тільки що побачив на коптері, коли садив його на кришу, бо той дебіл щось дуже довго їде. І побачив, що тут якась м'ятинка. Я прийшов подивитися, тут така здоровенна м'ятина, що ну його в баню. Це ж моя Hyundai, ні? Куди він повісив? Hyundai Kona. Це ж моя. А, да, це моя. Ну давай, давай. Треба керувати ним. Це чувак хаярить. Давай, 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 давай. Давай, давай, чуть-чуть, чуть-чуть, ще, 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 чуть-чуть, чуть. Ідеально. Профі. Красава. Що це Hyundai така? Ви таку колись бачили, Кона називається? Якась конина. Hyundai Kona, бля. Давай, давай, нормально це там. Сигнали там. Да, з цієї сторони вона більше покоцана. Що це за така машинка? Смішна якась така. Ну що, коротше, робимо інспекцію і погнали. Наші дві, два, дві загрузки на сьогодні. Якихось теж кончених, і їдемо в Техас. Під'їхав чувак і попросив мій YouTube. Не повірите, бо я сам не повірив. Цей чувак під'їхав тільки що, бо він побачив, як я коптера садив. І під'їхав, ти каже, маєш YouTube? Кажу, да. Каже, дай мені свій канал, я підпишуся. Він підписався. Америкас, американець. Підписався. Я в ахері. Під'їхав чувак і попросив мій YouTube. Єбать, ви собі уявляєте, що це за уровень? Ну, типа, я мене там тільки всього лиш сімсот чувачків, але я ними дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довольний. Я дуже... Це дуже приємно було. Ну, хоч я не знаю, як він буде по-українськи дивитися, але він взяв підписався. Я йому кажу, хоч пиши мені інстаграм, смс, я буду переписувати з тобою, бо <laughs> по-англійськи я так собі з ним общаюсь. Я вахую, ну це типу піздець приємно. Шкода, що я цього не зазняв, ну бо типу я вже готовий був їхати, і він під'їхав. Я якраз камеру зняв. Ну, типу, я не зрозумів, що він хоче. Я думаю, він скаже, що тут літати не можна, ще щось. А він, а він таке, типу, загнав. Ну, блядь, сидить, певно, дивиться відоски вже.
Step into my circle, whip the opposite of Urkel. When I pull up flying purple, people eaters couldn't bite me. I seal the fate of Herschel. And I just leave them on the limb and hand them my business. These rappers are walking dead.
CarMax, типу, саме дорогий, самий топовий. Через те, що тут всі тачки дуже перевірені і, і цілякові, коротше, падоса не буде. Все нормально, масло не тече, бо воно що то так товчеться там. Да, ні, вроді нормально. Пофіг, ні?
От, коротше, йду забирати там тачку F сто п'ятдесят, пікапчик. Бачу, ну тут, тут все, що возиш, тут все пікапи. Ця країна — це все пікапи. Ща він тут розкаже. Коротше, так от, в чому прикол. Це настільки чіткий аукціон, що вони тут не дають тачку тобі, щоб ти її сам шукав, забирав. Таким, як мені, не дають, бо кажу, бо що я їх дрифтую на них і розбиваю. І ламаю, то вони самі їх виганяють от сюди на паркінг. Бля, ну це скучний аукціон, якщо так подумати. Але хоч знаєш, що якщо ти береш звідси тачку, то вони всі топові будуть. Ну це не цікаво, да. Дивіться, яку махіну мені вивезли. І за цю херню платять п'ятсот баксів, серйозно? Та вона пів трейлера займає. Ну але що я казав, що тут машини топові, да? Вона теж працює. Ну єдине, що я замітив, чорні стопорі, ладно, херня, да? Баклажанчики їздили. А аморт тут щось там нехорошо йому. Підножка їздить. Ой. А тачка здорова, лобаш тріснутий. І панорама відкрита. Я подумаю, закрию її, да? Де там кнопочка закривати, от. Не то, блядь. <laughs> Це як автомат Калашникова. Їдеш собі такий, хтось мішає, ти такий. О, тут песик їздив, походу. Блядь, виворту не хватає. Ну, тачка здорова, але панорама то не работає, да? Ну я сфоткав, головне, що я сфоткав. Ну мені щоб ще на трейлер влізла. Аж по краєчку їду. Чувака он сталеві яйця, але не з яєць, а з поршнів. Я просто бачу, хтось такі яйця чіпляє, а тут замотив поршня. Це мужик. Я тільки що чуть не посивів, коротше. Я собі тако хаярю вночі тут по горах. І тупо ні звідки от через цей парканчик перелазить олень. Я в останню хвилину обертаюся, типу, вивертаю руль. Тракту, типу, я ухилив від оленя цього, в нього такі здорові роги були, я так аж стоп-кадром запам'ятав. Я ухилився, а трейлер не встиг ухилитися. І як трейлером уїбало його десь там, я навіть не зупинявся, бо не мав де. І тут за оленем штраф йому мені можуть посадити за оленя. Я думаю, та й що робити в такій ситуації? А я вам скажу, що треба робити. От просто берете і нажимаєте газ пол і піздуєте. Піздець, народ, я хуєю. Короче, ребята, проблема піздець. Приїхав я, короче, я побачив в зеркалі, що в мене трейлер боком їде. Пізда мосту, десь той олень, блядь, як в'їбав. Я побачив, що ці колеса по пізді просто пішли. Єбать. Ресори аж трісли. Вирвало, вирвало болта, бо я оцим, оцим черкав оцю херню. Це піздець.
Це піздець, народ. Я хуєю. Диви, що сталося. Єбануться просто. Ну я ще якось доїхав сюди. Вон я кажу, я трейлером черкав, а стати не було де, бо типа вузенька полоса, всі на підйом їдуть. От, блядь, десь олень, блядь, полетів. Що, кров'яка? Не знаю. Дивіться. Ресор. Є холодний. Міст боком. Пізда кабіні, блядь, що це тормозний шланг? Ой, блядь. Е, я ні, я не матюкався, але це пілікала гармошка просто. Оленя, чесно, дуже шкода. Але я тепер все, я приїхав. Пізда кабіні, кабіна боком. <laughs> Я холодний. Ну, в принципі, я ще чуть-чуть докотитися можу, але колеса нові, не хочу колеса погризти, бо то колесо, той болт треться. Да, всяка, весь, весь міст пішов, ексель весь пішов боком. Коротше, що? От weigh station відкритий, я якраз дотягнув чуть-чуть. І тут нема зв'язку нормально. От в мене одна поділка. От просто одна поділка. Бо чуть-чуть нижче, там де олень якраз лежав, там не було взагалі мережі. Я от тепер не знаю, що робити. Треба якусь ту службу викликати, бо що я буду робити? Е, так, коротше, що я вирішив робити? Тут вставати не варіант, залишатися. Значить, я вирішив, що здам я назад. Аксель, типа, вирівняється, бо дивіться, як він косо стоїть, він тако стоїть. Оцей рівно стоїть, а той тако, блядь, отак. Примотав його стрепою, щоб він назад не втікав. А, а, і попробую заїхати на weigh station. Він два метри до weigh station. Ще так ніколи не хотів на weigh station, так як сьогодні. Або ще варіант, я його скидаю, щоб на сраку не було навантаження, і так заїду. А що то? Не поняв. А куди ресора ушла? Ага, значить, бачите, ресора повністю пішла туди всередину. Колесо як підтер. Терлося, бідолаха, але добре, що не стерлося. Головне, щоб екселя не зігнуло, бо він купа бабок коштує. От, значить що, сунемося і дивимося, як воно зміщається. Задню включив. Перевіряємо. Ха-ха-ха. Ніхера, значить треба скидати цю і з трепою підтягуємо. Я так не хотів її скидати. Фордець, погнали. Що за хуйня? Нормально. Фух. Думав, вже не заведеться, підігрів дупи. Є. Полетіли. Аварійка є. Вона тупо сюди вся зайшла і вона тут застрягла. Вона ще й косо стоїть, от колесо впирається вже сюди. Коротше, поки що в мене така система. Я там обтягнув, чим подальше, тим легше. Тут зацепив, бо далі не пускає. І зараз тут там, де є зварочка, тут хапну десь її. От тут є зварка, от. І зараз попробуємо. Ну, звісно, система така собі, але... Взагалі не рухається, що, офігело? А ну.
Та ні, що то. Тут вже диви. Коротше, з трапою не варіант. Взагалі не варіант. Мудруємо по-інакшому. Опа. Я не знаю, як так, ну ці відбійники спеціально зроблені, походу, і ці дирочки. Ось за цю дирочку беремо. Раз. Є ці відбійнички. Отвори в відбійничках. Якраз ідеально під, під цю місію. Зараз я просто підтягну його. Опа. О, диви. Йде трошки. Але не хватить мені сільонки. Фу, в машині жарко. Вон я даю газу. Опа. Все, це вже максимум. Сто процентів. Ну що, хто майстер? Та ти що, дивіться, на місці, блядь. Дивись, вже навіть в ресорі. Ідеально, да? Ідеально рівно. Ну, звісно, ресорку треба буде замінити сьогодні, може, якщо вийде. Але система Андрюхина працює. Відбійник пригодився. Е, трошечки, блядь, даже трошечки нормально погнув, дивіться, алюміній вирвався. Коротше, наступна система така. Я зацепив один гачочок за стрепи з того боку, отак. Бо більше нема за що зачепити. Обмотав, зараз цю цепляю і натягую. І воно має ідеально триматися через те, що воно так виточками пішло. Нікуди воно не, не дінеться. Дивимося, як воно працює. Так, все натягується. От і все. Цей заганяю своїм ходом і за ним заїжджаю траком. От я маю, коротше, ресору, я її поміряв, вона така сама. Значить, завтра або ще. Ні, сьогодні вже ніхто трубки не бере. Я її кину сюди. Сюди, ні, в той пікап кину. І все, і завтра поміняю. А моя система тут натягнулася. Аж до зараз стрельне. Ого, трейлер назад поїхав аж. Фордець, тобі сьогодні менше повезе всього. Тобі сьогодні прийдеться вести цю ресору. Нормально. Бернаут. Ух! Що-то я не поняв, блядь. Де я тут можу припаркуватися? Що-то тільки через ваги station чи що? Ладно, я об'їду, коротше, ніби я свій. Do not enter, блядь, do not enter пиш, не буду туди їхати. Зараз мене ще оштрафують. Об'їду зліва, я ж на джипі. Отутка я сьогодні буду ночувати, походу. От місце є, супер. Замутити їм весь burnout на weigh station і. Ой, блядь. Не буду я їм робив burnout, бо дуже голосно. На вулиці мороз, вон вода замерзає. Ух! Хоч де сніг є, бо в Чикаго нема снігу, і взагалі по всій Америці нема снігу, тільки у нас вдома сніг падає. Ну що, коротше, на сьогодні я доїздився. Лягаю спати, так що, ребятка, до завтра. У вас тут тако за щелчком прийде. Щелк!
Tell me that you sorry, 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 sorry.